Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ось такі гарні вишеньки Коляня мені привіз. І сьогодні я вам покажу, як я закриваю самі простіші вишеньки. Заготовки такі без кісточок, без цукру, заготовки для вареничків і для пиріжечків на зиму. Можна пироги пекти. Ось так зараз треба висипати в мисочку і залити їх водою, а потім витягнути з них кісточки. Я покажу, як ми будемо витягувати їх. Ось такі гарнющі вишні. Так, у нас є вишеньки, замочили їх, вони постояли пару годиночок. А тепер, дивіться, ми просто вичищаємо кісточки ось таким методом. Різні є приспособи, хто як може, так і робить, а ми отаким старим, ще бабусиним, прабабусиним методом. Звичайна брожечка. Покажи брожечку. Ось така булавка, брошка, хто там як називає, я не знаю. І просто отак, у вічко там, де плодоніжка, оттуда забирається кісточка і вишенька виходить ціленька. Ось дивіться. Розірване, ось розірване цей, а так вона ціленька. А коли отим покупним таким приспособом є, воно розірване з обох сторін, а так з цієї сторони. Якщо засушувати у сушарки, робити цукати з вишень, то такий спосіб набагато кращий. Бачите, дивіться, вона зовсім ціленька робиться. Дивіться. Сюди зайшов і витягнув, і вона ціла. Покажи. Ось дивіться, витягнув, повернув на другий бік. Ціленька. Ось. Так, ось вишеньки перебрали. Кісточки всі вибрали. Ось так. І ставимо на вогонь. Воду не додавали. Це, я нагадаю, це швидкі вишні, які готуються 5 хвилин, без цукру, без кісточок і без стерилізації. Оце вони просто відібрані, з них кісточки вибрані, і ось там скільки соку. Все, оце все, що потрібно. Я поставила на газ, треба, щоб вони закипіли. Закипіло, знімаю пінку, і воно кипить 5 хвилин. Баночки в мене вже готові, простерилізовані, воронка, гарний ключ і бажання. Оце все, що потрібно. Вишні, потім оці вишні, їх можна через друшлячок або через ситочку відсідити. І в вареники можна їх, і в пироги можна, і в пиріжки, куди завгодно. І багато, як забагато юшки, і кисіль можете зварити, і желе, і просто в компот долити. Це на ваше бажання. Але це універсальні вишні такі, на всі випадки життя. Ми киселі варимо, можемо пиріжечки робити, а невісточка наша такі торти пече з такими вишеньками, такими. Так що готуємо.
Ось так піночку знімаємо. Все, що зайве. Газ прикрутили. Ось так, дивіться. Бачите, вони ціленькі, вони не розлізлися. Ось так, як закиплять повністю. І 5 хвилин. Ось отак кипить. Бачите, оце так воно повинно кипіти. І з цього моменту 5 хвилин. Так, і вже готуємо. Беремо баночку. Ось так. Вставляємо сюди вороночку. Беремо ось такий ополоночок його. Опускаємо на хвилинку. Знімаємо ще пінку, яку є. От і все. Дивіться, ціленькі, гарненькі, не переварені. І закладаємо в баночку. Закладаємо разом із юшечкою, сиропчиком. Не з сиропчиком, а просто із компотиком. Сиропчика тут немає, тому що нема цукру. Доливаємо, щоб була повна. Ось так. І закручую. І так я зроблю всі і покажу, скільки в мене вийшло. Було відро вишень. Ось так в мене вийшло 10 півлітрових баночок. Отаких ціленьких, гарненьких вишеньок вийшло. І ось так залишилося ще, ну, дві, не дві, а може і дві баночки, але я залишила навмисно, щоб завтра додати малинки і зварити компотик. Так що із відра вишень з кісточками, почищених без кісточок. Оце відварюється не граминочки водички, не граминочки цукру, у власному соку. Оце вони проварені, проварені вони дуже швидко, закипіло, як уже повністю закипіло, піну ви зібрали, 5 хвилин прокипіло, ставите на такий манюсінький-манюсінький вогонь, щоб навіть не кипіло, щоб вишні не переварились. І закриваєте в пропарені, простерилізовані банки. Чим ці вишні кращі? Це як напівфабрикат. Цукру не треба. Потім, коли вам треба зробити Вареники, пиріжки, там, торт. Відсіжуйте, відкривайте баночку, виливайте на ситечко над якоюсь мискою. Сок сходить, ви соку, компот, що хочете, желе, що хочете, те робите. Навіть можна в крем додавати, коли робите торт вишневий. А вишеньки, вони ж не солодкі. Потім уже в пиріжечки чи вареники додаєте цукор, як взагалі вишні. Щоб не текли крохмалу трішечки, або як у пиріжечки, то можна додати манної крупи. Зовсім небагато, щоб вона вибрала сік. Чим ці вишні кращі, скажу вам. Вони можуть зберігатися хоч 10 років. А вишні, які ви робите з кісточками, на протязі року їх треба використати, тому що там виробляється синільна кислота, яка смертельно небезпечна для людини. Оці в кісточках, всі кісточкові, і вишні, черешні, абрикоси, сливи, все. Все, що має кісточки, воно дуже шкідливе. Рік за рік його треба використати. Ось так. Ось така вийшла красота, смакота. Я накриваю їх ручничком, а завтра переносимо у підвал, як охолоне. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов.